Присутні. Маємо сьогодні двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, десята година ранку, засідання сто сьомої чергової сесії Березанської міської ради восьмого скликання. Перед початком засідання давайте вшануємо пам'ять загиблих. Ви знаєте, сьогодні ніч тяжка була, багато жертв. Давайте помянемо. Дякую, прошу. Значить, депутатів прошу зареєструватися.
Дайте мені, пожалуйста, хоч щось номер.
Значить, на сто сьому чергову сесію Березанської міської ради зареєстровано дев'ятнадцять депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Значить, Проект порядку денного вам розданий. Значить, прошу внести з голосу ще два питання, номер одинадцять і номер дванадцять порядку денного, оскільки вони додавалися вчора і не розглядалися на депутатських комісіях. Це питання одинадцять про внесення змін до рішень вісімдесят шостої позачергової сесії Березанської міської ради восьмого скликання від п'ятого нуль шостого двадцять четвертого року номер сто вісім про затвердження програми з покращення технічно-екологічного стану та благоустрою водойм, захисту від підтоплень та затоплення території міста Березань на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Питання номер дванадцять про внесення змін до рішень дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року, року номер двісті сорок про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Затвердити порядок денний чотирнадцять запитань плюс п'ятнадцять різних. Чи є доповнення пропозиції, запитання? Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому проект порядку денного зі змінами. Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять. Перше питання порядку денного про розгляд звернень громадян з питань землекористування. Доповідає Івченко Євген Петрович. Комісія.
Питання винесені на порядок денний е, чергової сесії, розглянуті на комісії, кворум був наявний. По всім питанням прийнято одноголосно позитивне рішення, тому пропонується з першого по сьомий пункт порядку денного прийняти без обговорення.
Добре, дякую. По першому питанню є запитання депутатів? Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Питання номер два про передачу у приватну власність земельних ділянок громадянам, що перебувають у користуванні громадян. Запитання пропозиції по другому порядку, питанню порядку денного. Якщо немає, ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Запитання пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель села Недра Березанської міської ради Броварського району Київської області. Запитання пропозиції. Це на минулій, на минулій сесії ми виділяли кошти для проведення Затвердження, ну, технічної документації з нормативно-грошової оцінки. Зараз ми її затверджуємо. І на цій сесії ми виділяємо кошти на яке село?
На Пилипче.
На Пилипче. Запитання, пропозиції. Відсутні, значить ставлю на, на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Березанської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тринадцять дев'яносто вісім вісім про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Те, що ми говорили, да?
Да, виділяємо кошти на розробку нормативно-грошової оцінки села Пилипче.
Запитання, пропозиції. Немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання порядку денного про державну реєстрацію права власності на нерухоме майно. Осадча Світлана. Коротко, будь ласка.
Про державну реєстрацію. Е, Від управління освіти надійшла заява про з клопотанням е, заклад дошкільної освіти дитячий садок «Світанок» Березанської міської ради за адресою е, місто Березань, Поштова один, е, зареєс- здійснити ре- державну реєстрацію речових прав, а також е, закріпити на праві оперативного управління цей дитячий садок «Світанок» та Березанську дитячо-юнацьку школу спортивну «Старт».
Запитання, пропозиції. Немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про завершення приватизації об'єкта комунальної власності, незавершене будівництво, нежитлова будівля, готовність тридцять сім цілих одна десята відсотка, розташована за адресою Київська область, Броварський район, місто Березань, вулиця Медична, будинок п'ятнадцять А. Коротко, будь ласка.
Е, Відповідно до закону України про приватизацію державного і комунального майна, приватизація об'єкта вважається завершеною після прийняття відповідного рішення. На підставі того, що на фінупра- довідки фінуправління надійшла сума за продаж цього об'єкта два з половиною мільйони, п'ятнадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року дві тисячі двадцять п'ятого року був укладений підписаний договір між е, міською радою і пересувною механізованою колоною номер три, зареєстрована того, тої ж дати в реєстрі держправ, підписано акт прийому передачі. Е, Всі е,
Процедури витримані.
процедури, да, виконані, тепер нам просто, просто треба прийняти рішення про завершення приватизації.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень сімдесят сьомої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер триста шість про затвердження комплексної програми розвитку галузі культури Березанської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Відповідає Хруль Руслан Федорович.
На комісії розглядалося питання, подано на сесію. З восьмого по чотирнадцяте прошу розглядати без голови.
Угу. Угу. Дякую. Коротко, будь ласка, що ще.
Коротко по програмі культури ми виділяємо сто дев'яносто п'ять тисяч сімдесят п'ять гривень на виготовлення щитів для алеї героїв наших полеглих воїнів.
Значить, узгоджена ця позиція з родинами загиблих. Значить, комунальне підприємство «Комунсервіс» виготовлено вже рамки і замовляємо вже, е, родини загиблих надали фотографії, узгодили текст, який буде на цих зображеннях, і закладаємо кошти для його виготовлення, сплати, і алея буде встановлена в центрі міста. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято, дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень сімдесят шостої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього одинадцятого двадцять третього року номер двісті вісімдесят сім про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки.
Згідно листа К Н П Березанська міська лікарня просимо е, е, додати, виділити кошти в сумі один мільйон сто вісімдесят три тисячі, сто вісімдесят три тисячі на придбання медичного обладнання.
Володимир Вікторович, можете прокоментувати, яке конкретно буде обладнання?
Да, якщо коротенько, ви всі знаєте, що у нас підписаний пакет і працює відділення мозкового інсульту. Для того, щоб забезпечити повноцінно якісне надання медичної допомоги, ми просимо придбати там додаткове обладнання, яке відсутнє на сьогоднішній день. Чому відсутнє? Тому що спочатку відділення було розраховано на одну кількість ліжок, зараз ми кількість ліжок збільшили, їх вже дванадцять. Тому треба, щоб там були монітори пацієнта, шприцеві насоси, дозатори і все інше.
Добре, дякую. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тридцять чотири про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Е, додаємо у, у учасників програми е, військову частину тридцять п'ятдесят сім Національної гвардії України, це дванадцята бригада полку Азов.
І додаємо два мільйони на надання субвенцій військовим частинам, які входять до переліку учасників програми.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень вісімдесят шостої позачергової сесії Березанської міської ради восьмого скликання від нуль п'ятого нуль шостого двадцять четвертого року номер сто вісім про затвердження програми з покращення технічно-екологічного стану та благоустрою водойм, захисту від підтоплення та затоплення території міста Березань на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки.
Пропонується е, додати пункт здійснення заходів із захисту підтоплення затоплення території в районі провулку Сумського та вулиці Верболозної в місті Березань. Коригування проекту. Він у нас, е, ці заходи вже були. Це е, не співфінансування, а е, завершення фінансування цього проекту. Є вже на виході позитивний експертний висновок. Е, То пропонується додати на ці заходи двісті тисяч сімсот вісімдесят чотири гривні.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ющенко Віктор.
Продовжується ремонт хірургічного нашого відділення. В ході робіт е, рем- по ремонту виникли знову ж таки питання, і тому пропонується е, виділити сорок тисяч на капітальний ремонт приміщення, де зберігаються наркотичні речовини, це вхідні металеві двері і грати на вікна. Е, Також сто вісімдесят тисяч двісті вісімнадцять гривень капітальний ремонт вхідної групи, це санвузол, е, теплопостачання і відведення з плиткою. Е, І також необхідно е, під системи кондиціонування укласти е, тротуарну плитку для того, щоб запобігти підтопленню. На ці роботи пропонується виділити сто двадцять п'ять тисяч. Загальна сума коштів триста сорок п'ять гривень, двісті, е, триста сорок п'ять тисяч двісті вісімнадцять гривень.
Володимир Вікторович, будь ласка, є добавити?
Ну, перш за все, змінилися вимоги <clears throat> по отриманню ліцензії на наркотичні препарати. Вимоги були одні, зараз вони буквально місяць назад змінилися, тому виникла проблема по тій кімнаті, де вони повинні зберігатися.
Там двойні двері, там одні є, все інше ще набагато.
Ну, двері одні є, да, і там такі вимоги цікаві, наприклад, е, двері повинні бути металеві з двома замками, е, грати повинні, грати у нас стоять знаружи, і до цього року грати повинні були стояти знаружи, тепер вимоги помінялись, грати повинні бути або з внутрішньої сторони, або всередині вікна. Ну і плюс е, ремонт на першому поверсі, це <clears throat> ті туалети, які були задіяні і для хірургічного відділення, але, але в основному для відділення гемодіалізу. Ну, там просто сирость, і його вже декілька разів фарбували, але воно все відпадає, тому вирішили там покласти кафель та забути за те питання.
Добре, дякую. Запитання, пропозиції ще? Немає, відсутні, значить тоді ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Березанської міської територіальної громади за, за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідає Тихонова Наталія Василівна.
Затвердити звіт про виконання бюджету Березанської міської територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. По доходах в сумі сімдесят три мільйона дев'ятсот чотирнадцять тисяч чотириста сімдесят вісім гривень сімдесят копійок. По видатках в сумі сімдесят чотири мільйона дев'ятсот шістдесят вісім тисяч п'ятдесят вісім гривень шістдесят одну копійку. З перевищенням видатків над доходами в сумі один мільйон п'ятдесят три тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять гривень дев'яносто одну копійку. В тому числі по загальному фонду місцевого бюджету по доходах в сумі сімдесят три мільйона п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гривень тринадцять копійок, по видатках в сумі сімдесят мільйонів сімсот сімдесят вісім тисяч дев'ятсот одинадцять гривень тридцять три копійки. З перевищенням доходів над видатками в сумі два мільйона двісті двадцять сім тисяч сімдесят шість гривень вісімдесят копійок. По загальному фонду місцевого бюджету по доходах в сумі дев'ятсот вісім тисяч чотириста дев'яносто гривень п'ятдесят сім копійок, по видатках в сумі чотири мільйона сто вісімдесят дев'ять тисяч сто сорок сім гривень двадцять вісім копійок. З перевищенням видатків над доходами в сумі два мільйона двісті вісімдесят тисяч шістсот п'ятдесят шість гривень сімдесят одну копійку. Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну депутатську комісію міської ради з питань бюджету та фінансів, соціально-економічного розвитку підприємництва, регуляторної політики, торгівлі та захисту прав споживачів.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок три про бюджет Березанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Внести зміни до бюджету громади шляхом перерозподілу в межах затверджених кошторисних призначень. Перерозподілити кошторисні призначення з проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки на неї на здійснення заходів із землеустрою в сумі п'ятдесят тисяч гривень для проведення нормативно-грошової оцінки земель села Пилипче. З, е, по заходах е, та роботах з територіальної оборони перерозподілити кошторисні призначення спеціального фонду на загальний фонд в сумі один мільйон. По інших заходах у сфері соціального захисту і соціального забезпечення для здійснення заходів з нагоди тридцять дев'ятих роковин Чорнобильської катастрофи з наданням допомоги в натуральній формі учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС та вдовам померлих учасників ліквідації аварії на ЧАЕС перерозподілити кошторисні призначення з предметів матеріалів обладнання та інвентар сім тисяч гривень на продукти харчування. Е, Вносяться зміни до бюджету громади шляхом перероз-, е, шляхом, вибачаюсь, розподілу коштів від перевиконання дохідної частини. По проведенню навчальних тренувальних зборів і змагань з олімпійських видів спорту на оплату членських внесків за участь команди Ф К «Фортуна» у дитячому чемпіонаті Лівобережжя з футболу в сумі сімдесят одна тисяча триста двадцять гривень. Для оплати послуг топографо-геодезичної зйомки земельної ділянки, на якій розміщені запасні поля центру «Спорт для всіх», виділити дві з половиною тисячі гривень. На придбання бетонних плит під будівництво сонячних панелей на даху Березанського будинку культури виділити вісімдесят одну тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Е, передати субвенції з місцевого бюджету, державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку для Збройних сил України в сумі двісті тисяч гривень. На придбання медичного обладнання для інсультного відділення К Н П Березанської міської лікарні передати, е, кошти в сумі один мільйон сто вісімдесят три тисячі на медичне обладнання, тобто дефібрилятор, насос для ентерального харчування, монітор пацієнта, насос двохшпринцевий та коагулометр. На розроблення проектно-кошторисної документації, на реконструкцію водозабірних та водоочисних споруд міста Березані виділити два мільйона дев'ятсот дев'яносто тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. На розвиток здібностей дітей та молоді, фізичної культури та спорту комунальної дитячої юнацької спортивної школи Д Ю С Ш А «Старт» виділити дев'яносто три тисячі, з них сорок вісім тисяч на виготовлення нового робочого проєкту системи пожежної сигналізації, системи голосового оповіщення людей про пожежу та управління евакуації людей будівлі Березанської Д Ю С Ш А «Старт» та сорок п'ять тисяч на виготовлення нового робочого проєкту системи блискавкозахисту будівлі Д Ю С Ш А «Старт».
Для територіального центру виділити дев'яносто сім тисяч, з них сорок дев'ять тисяч на виготовлення нового робочого проекту системи пожежної сигналізації, системи голосового оповіщення людей про пожеж-, про пожежу та управління евакуації людей та сорок вісім тисяч на виготовлення нового про-, робочого проекту система блискавкозахисту будівель громадського призначення село Пилипче. На виготовлення табличок для алеї героїв виділити сто дев'яносто п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. На будівництво закладів охорони здоров'я виділити триста сорок п'ять тисяч двісті вісімнадцять гривень, з них сто вісімдесят тисяч двісті вісімнадцять гривень. На додаткові роботи по капітальному ремонту вхідної групи та сходової клітині реанімаційного відділення та гемодіалізу ка ен пе Березанська міська лікарня, тобто санвузол, підсобна кімната, вхід тепломережі сорок тисяч гривень, на капітальний ремонт облаштування кімнат для зберігання наркотичних речовин та прекурсорів, тобто встановлення металевих дверей та захисних грат на вікно будівлі хірургічного відділення реанімації та гемодіалізу ка ен пе Березанська міська лікарня та сто двадцять п'ять тисяч на облаштування території, е, бруківкою біля блоків кондиціонування та вентиляції хірургії під, від ка ен пе Березанська міська лікарня та виділити двісті тисяч сімсот вісімдесят чотири гривні на розроблення проєктного, е, проєкту по здійсненню заходів із захисту від підтоплення і затоплення території в районі провулку Сумського та вулиці Верболозої. Все.
Та вибачаюсь, бо написали, що знайомі там в Києві попали сьогодні під роздачу. Ще шукають. Запитання є по даному питанню? Ставлю на голосування за основу та в цілому, прошу проголосувати. За дев'ятнадцять, рішення прийнято. Дякую. У різному є заступники? Бажаючі? Значить, тоді я сесію закрию, з вашого дозволу, але депутати залишаться на місцях. Значить, якщо запитань немає, сесію закрито.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у Своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу.